Як правильно виграти JAGUAR F-Pace в 2026 році? Сьогодні у нас дефектовка ось такого білого красення. Бачимо пошкодження по передній частині. Я повністю розібрав цей автомобіль і хочу вам розказати, скільки кожен елемент буде коштувати по вживаних оригінальних деталях на цей автомобіль. Перейдемо відразу до комплекту фар. Ось такий гарненький комплект фар буде коштувати 80 тисяч гривень. Я тут собі зробив такий записничок, щоб відразу, ну, все ж, як то кажуть, в голові не втримаєш. Далі у нас комплектний передній бампер. Це у нас R-Dynamic, це буде 130 тисяч гривень. Переходимо до капоту. Капот новий оригінальний, це рестова модель, 75 тисяч гривень. Крило буде коштувати 14 тисяч гривень. Переходимо до дверей. Двері одна сторона, ліва повністю, передні, задні в зборі, це 82 тисячі гривень. Комплект ліхтарів повністю гарненьких, бушних, оригінальних, це буде в нас коштувати 60 тисяч гривень. Задній бампер комплектний 42 тисячі гривень і комплектна кришка багажника 45 тисяч гривень. Далі ми перейдемо до безпеки. Тут дивимося, у нас стрілила торпеда, тут вистрілила і подушка в руль. Також я впевнений, що позаклинювали всі рівні. Тому відразу вся торпеда з безпекою буде коштувати 95 тисяч гривень. Я вам розказав, скільки коштують всі деталі по навісці і буде коштувати торпеда. В яку сторону його битого, я думаю, зробіть висновки самі, передивившись ще раз це відео. Ставте лайк і більше інформації згодом. На зв'язку, MyAuto.